Салют усім середньостатистичним, на зв'язку Адепт. І сьогодні у нас на огляді, хто б міг подумати, об'єкт двісті сімдесят дев'ять ранній. Да, спочатку у мене виходить дравець, але ще потім <laughs> хе-хе, старі, старі заслужені нагороди. Хоча, знаєте, двісті сімдесят дев'ять це унікальний випадок, тому що це поки що єдина машина високорівнева, от так десятого рівня, ладно, скажімо ось так, яка отримала два нерфи, другий необґрунтований, і з простої такої звичної машинки стала неактуальною і ніякою. Ну, тобто вона уже на момент мого отримання після першого нерфу не була чимось імбовим. І тоді у мене вже були танки сильніші за раннього. Тільки на раннього треба було жопу рвати. Ну, мені, мені треба було, тому що ну, не відповідав у мене трошечки е, тодішнім вимогам скіл. От. І, і я покатав на ньому і такий, типа, ну блін, нормально, тут все бонами було всипано, ну бонкою мається на увазі, це видно по спорядженні, тому що на жодних інших танках ви майже в мене такого не побачите. А потім я зняв, як тільки понерфили, я на нього один раз сів, і це була просто рваніна. А в чому криється причина його занепаду? А я давайте вам таку мишкою зараз отако повожу. Хто зрозумів, той зрозумів. Хто не зрозумів, зрозуміє далі, тому дивіться уважно. А, ну і напевно слухайте. От скажіть мені, що ви зараз бачите? Дивлячись на раннього, потім на четвірку, знову на ранню і знову на четвірку. А я вам відповім, ви мали побачити неперевершений оригінал і жалюгідну копію. Да, станом на дві тисячі двадцять п'ятий двадцять шостий роки ранній виглядає як погіршена версія Йосипа четвертого. І я розумію, що ми з вами опускаємо ті факти, що ранній нерфився двічі, Йосип четвертий апався, але яке нам до того діло? Ми оглядаємо танк от сьогодні, зараз, і важливі його Т Т Х на даний момент. І так виходить, що в нього більше немає унікальної гармати, ну, знову ж таки, я б не назвав би прям дуже унікальною раніше, але тим не менш. І при цьому є оцей детектор надурника, тобто тільки слабкий гравець не знає, куди пробивається ранній. От реально, якщо проти вас такий грає, ви можете їхати і просто його колотити гарматою. А вам навіть стріляти по такому гравцеві не треба, який вас не пробиває, коли ви граєте на ранньому. Просто приїжджайте і хренячте його гарматою. А тепер давайте безпосередньо і перейдемо до цієї гармати. Альфа як в четвірки чотириста сорок, стабілізація також один в один як в четвірки, тобто від повороту башти шикарна, під час руху і після повороту шасі, ну таке щось. Без стабілізатора прям не дуже приємно вести вогонь, до прикладу, після зупинки. Але ранній все ж таки в дечому виграє. Це в параметрах точності. Розкид тут нуль тридцять п'ять, ну не прям совковий, а час зведення взагалі один і дев'ять, і для В Т це добре.
Але є маленький нюанс. Це совок. І кучність тут як в Йосипа четвертого. Ну тобто по барабанах на параметри точності, на стабілізацію, ну наскільки це можливо, звісно. Снаряд летітиме куди попало, як попало. Да, приємніше, звісно, грати з часом зведення один і дев'ять, а не два і чотири, як у інших совків приблизно, да? Але тим не менш, тим не менш, снаряд летить дуже паршиво. Кути мінус п'ять. Все, навіть найменші рельєфи ви не граєте, ви виключені з бою. До альфа-страйку, до перезарядки, Д П М у мене претензій немає, от тільки, а в чому тоді заслуженість цього танку? От раніше перезарядка була або вісім рівно секунд, або навіть сім з копійками, і це Д П М три двісті, і от за рахунок цього уже можна було якось щось там робити. І немаловажливий факт, те, що кумис тоді був у раннього триста сорок. На даний момент він триста двадцять. І нехай я проти таких кумисів, але косорилому танкові без броні триста сорок нормально було. От дійсно було б нормально. Далі рухливість. Отут супер смішно. Ранній – це важкий танк прориву, який має в базі менше Х П, аніж важкий танк штурмовий. І прикол в тому, що ранній їде як четвірка, яка має на двісті хітпоінтів в дефолті більше, як ви зрозуміли, і яка має, блін, бронювання краще, аніж ранній. А їдуть вони тупо однаково. Претензій у мене, в принципі, немає, він набирає оці свої сорок кілометрів, тому що йому ніхто не врізав прохідність, ніхто не врізав параметри потужності, просто забрали п'ять кілометрів максималки. Ну, це чисто от реально В Г познущалися, не більше, не менше. Я б не сказав, що він раніше супер літав. Да, він з турбінкою добряче їздив, як для В Т, але не на рівні двісті шістдесят, двісті сімдесят сім навіть ні. Просто такий собі був напівшвидкий В Т. Не знаю, коротше, чим обумовлена була м, зміна рухливості або врізання максималки вперед. Ну, чесно, реально не знаю. Скритність нам не треба, огляд, в принципі, це теж таке для В Т, а живучість. Вам зрізали сто хітпоінтів. От у вас було дві тисячі чотириста, і для танку прорива це виглядало непогано в цілому. Зазвичай тут танки мають там двісті, дві тисячі двісті п'ятдесят, дві тисячі триста, а тут було дві тисячі чотириста. Вам їх забрали, зробили дві тисячі триста. А тепер переходимо до бронювання, і не дай Боже, з вас хтось скаже, що в корпусі він броньований, і ви не можете його пробити після того, як я вам покажу. Ну їй-богу, ну по сраці бить буду. Да, башта в нього дійсно хороша, тут питань немає, є два лючки, в них інколи закидують, закидують, особливо в лівий. Правий важковато вицілити, тут, коротше, зазвичай стріляють сюди, але там, ну, триста сорок, а лючок сам в двісті п'ятнадцять ось тут, да? А от лівий прошивається. Прошивається здебільшого на ближніх дистанціях, дистанція там триста метрів, чотириста, ну прям мало ймовірно, що вам в нього закинуть. Та й в цілому фронтальне бронювання башти, воно, ну дай боже, ну ти подивись, подивись, ну шикарно, ну шикарно, округла башта, Є тут певні елементи коломаски навколо, да, отут триста двадцять п'ять, триста тридцять, але давайте будемо відверті, ну, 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 ну не з точністю в нашій грі, ну це майже нереалістично, тому баштою можна танкувати як дурний. Ну хіба що прийде до тебе якийсь там Є три, да, або Яга Є сто, от вони можуть своїми преміальними снарядами вас прошити, питань немає. Ну а корпус, ну а корпус, ну... <laughs> Ну, ви розумієте, в чому прикол? Це зараз танк, оце одного рівня з нами, і це кумис триста двадцять. Всього-то триста двадцять. Я не кажу, що він поганий, прям, да, але оця частина, починаючи з другої планки, давайте візуально вам покажу, от з цієї планки, вона чим нижче, тим легше прошивається. І якщо у вас триста міліметрів, а всі десятки майже мають пробиття в триста міліметрів, тим паче для інших типів снарядів треба буде поменше, от для тої ж самої ББшки двісті шістдесят двісті сімдесят вистачить, ви вже його прошиваєте. А ці ж ранні, вони, щоб танкувати, вони отак от роблять. Ти просто ловиш момент і от, от все, ти вже куди хочеш можеш його майже пробити в пузі. Якщо ти вищий за нього, йому смерть, йому автоматично смерть. Просто автоматично. Від борту чи може пограти цей танк? Теоретично може, але максимально гострий кут. Тому що тоді ще оцей скосік трохи танкує, але чим більше ти його довертаєш, і чим вищий, блін, противник або місце розташування противника, тим легше тебе сюди прошити. І тому ти не так часто побачиш, як ранній танкує бортом. Да, сам борт він шикарний, у вас немає типу ен ел де, да, ніяких надуслевих деталей, але ну от оце, оцей от момент він уже лякає. І знову ж таки, більшість буде просто чекати, поки зловить ваше пузо. Ці танки, буває, себе припіднімають, і вам треба знати, що в нього є отака от смужка. Да, от її вицілити важко. Тут питань немає, її прям дуже-дуже важко вицілити. І візуально, візуально, ну ось вона знаходиться. Можна просто стріляти на удачу, от пощастить, не пощастить. Якщо він сильно дуже припідніме, можна вже прям між гусеницями десь там давати, і без проблем ви його прош'єте. В башті є теж один прикол, якщо ви цей танк припіднімаєте дуже сильно і починаєте так ще гарматою водити, щоб в лючок не дали, вам можуть дати під гармату от сюди. А да, там знову ж таки також має бути нормальний за пробивною здатністю снаряд, якщо противник з вами на одному рівні, але тим не менш туди пробити вас можливо. І виходить, що вам постійно треба дригати цим корпусом, і щоб вас не зловили на опусканні. Ви ж розумієте, що на опускання ви теж йдете. Як припіднялись, так і опустилися, блін. І от якщо отак от грати, да, непогано. Але прикол в тому, що в танка кути мінус п'ять, тобто їх немає. І у вас вибір, ви або, блін, стріляєте, або щось блочите. І я повторюся, в танка жахлива кучність. Ви не зможете від'їхати, різко дати пайку і бути впевнені, що ви прош'єте.
Ну, от такі от пироги. Знаєте, що я вам скажу? Як перфекціоніст, я прям, ах, не можу дивитися, чому ця назва тут, а не по центру. Я не зрозумів. Ну ладно, в другому ліве, в четвертому праве до швидкості зведення, в п'ятому на ваш вибір, і обрати ліве буде мудрим рішенням також, тому що дану машину до цих пір фокусить арта, тому що думаєш, це сильний танк. А по факту він уступає уже десь приблизно п'ятнадцяти танкам прокачки серед ВТ, всім одинадцяткам і деяким дев'яткам. А на секундочку, заради нього треба трошки жопу порвати, тому що там ну, реально є дурнуваті задачі, які перекочували на Black Rock і на Дравіца. От саме дурнуваті, а не задачі а-ля реальні челенджі. В сьомому ми або нічого не обираємо, або обираємо ліве. От якщо ви не поставили турбіну, якщо ви не поставили турбіну, ви можете поставити стабілізатор і в сьомому обрати ліве. В цілому це має сенс. Він буде набирати все одно свою максималку, тому що його, його потужностей вистачає. Нехай він не супер швидко це робить, але непогано. От над цим треба подумати, над цим треба подумати. А в восьмому тут, ну, таке шило на мило, типу і хпшок хочеться, але й, блін, забирати стабу, ну таке, ну прям реально таке. Тому ні в сьомому, ні у восьмому я нічого собі не обирав. Але в сьомому ви реально можете подумати, поставити стабілізатор як обладнання і тоді обрати ліве. Так, на рахунок того ж самого обладнання. Досилач, загартування або компонування. Ну, а на даний момент, тому що я давно його вже отримав, да, ну як, відносно давно, а на даний момент є така штука, як експериментальне загартування, і воно також може сюди стати. Хоча, чесно, компоновочка на ньому виглядає краще, тому що навіть з Т три, з Т три, а не Т два, але я просто вже жалію. В даної тачки підривається Б К дуже, от повірте, Б К вибивається супер часто. Це один із найкритованіших танків у цій грі, саме по Б К. Баки не так часто вилітають, от Б К просто від кожної пайки. Далі у мене турбіна, але, як я вже сказав, у вас може бути стабілізатор. Ну, в принципі, все. Погнали, погнали, скатаємо два заслужених бої, щоб ви розуміли, наскільки цей танк став неприємним і наскільки він був, ну, таким собі. У мене на ньому дев'яносто боїв. Тобто, прикиньте, ти отримуєш заслужену нагороду, такий вау, круто, і граєш на ньому менше ста боїв. Тобто до погіршення я зіграв десь сорок-п'ятдесят, і в мене ніякого не те, що вау-ефекту, я навіть засмучений був. А після нерфу я капець руки опустив. І саме що цікаве, ВГ взагалі ніяк не компенсували. Ну, в принципі, ну, Wargaming. Wargaming. <laughs> Так, ні, ну славно, що нас хоча б до десяток закинуло, тому що проти одинадцяток ранній грає як вісімка проти десятки. Прикиньте, наскільки все важко, як вісімка проти десятки. Ну, серйозно.
Прям з ними дуже-дуже важко в цій машині. Ну просто ну, я не розумію, ну от я дравець, да, я дравець. Ну от він, він реально виглядає як заслужена нагорода. Він нормальний, є двісті шістдесят на свій, <laughs> на свій вік в цій грі він прекрасний. І задачі там на нього ще й адекватні були. І я ранній. Де задачі дурнуваті, <laughs> і танк незрозуміло чому занерфлений. От реально не викупаю. Можеш звернути увагу на динаміку, ну він їде, їде. Не тащиться як Маус, та ні, але він швидко їде? Ні, також. Ну про, просто їде. Просто. Так, кутів у нас немає, <laughs> але під'їжджаємо сюди. Тихо, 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 тихо. Під'їжджаємо сюди, заряджаємо кумисик. ББшка пробиває двісті п'ятдесят вісім міліметрів і летить вона як кумис. Тобто у них тут швидкість однакова в обох снарядів, ну майже там, можливо, двадцять метрів на секунду різниці. Вот. Але тут как би триста двадцять кумисом, а там двісті п'ятдесят вісім ББшкою. Я надіюсь, ви зрозуміли. А виїжджати, не виїжджати, не знаю. Кутів нема. Я як вийду, то так мене оприходують, що це просто біда. Чого я не поїхав вниз? А там мені всі напихували б <laughs> зверху вниз. Так, може я тут дам єпісю по... А кутів взагалі нема. А от реально прикол цієї машини в тому, що кутів взагалі нема.
Ціль захоплена. Бажає ще? На!
От проблема в тому, що кутів нема. Ну, типу, come on! Come on, у мене в пузі броні немає і кутів немає. Чому? Хоч якихось, типу, знаєте, я не кажу, що тут було <laughs> Q шість Йосипа четвертого. Я не кажу, що тут було там мінус десять. Ні. Дайте мінус сім. Мінус сім, не мінус вісім навіть. Мін... Ну, це, це жесть. Ну, це, це реально жесть. Ну, то що, що, що це таке? Та на що це мені воно? Неясно, неясно. Ладно, розвертаємося. Катипарік з інвіза не виїхав і не жахнув мене. І, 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 і. Лужку я, напевно, зараз не зловлю. Можна почекати, але я, напевно, краще проїду. Я, напевно, краще проїду, можливо, десь там зараз підіжмусь. Я просто не бачу, щоб там були якісь кочки, на яких я міг би піднімати свій корпус, за рахунок чого ця машина тільки танкує, тому що по-іншому вона не танкує. От я зараз стою перед Хевіком, і він кожною пайкою дає мені на сімсот. А я зі своїм вонючим кумисом ще повинен якось його пробити. І от коли в мене постає питання, на чому мені зіграти там, я не знаю, він стріляв, не стріляв, Йосип сьомий чи ранній? Йосип сьомий! Танк швидший, така ж сама броньована башта, навіть броньованіша, тому що лючків немає, альфа більше, ну да, пробиття менше, там під колом триста десять. Та яка мені нафіг різниця? Чи триста десять вицілювати танк, чи... Ага, ну да, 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 да.
Та що за блін?
Чи триста двадцять, от, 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 яка мені різниця?
Як об стіну горох.
В башті є сто. Та ніякої різниці. Тупо, тупо ніякої різниці взагалі.
А ось має.
Що тим треба вицілювати, що тим. І є сто, бляха, ж сфармить мене, він просто нереально за рахунок висоти сфармить. Навіть на одній висоті, якщо не там стояти. Ага, понятно. Ну там не залетіло в будь-якому випадкові.
Зачарований чи що?
От проїхати б до нього, да, було б прекрасно. Якщо він на кумисах, я вмираю зараз. Я тупо вмираю. Ну в тому плані, що не пробивати кожною пайкою мене. А мені треба реально щось вицілювати. Може поїхати зараз під тайпом, а? Да, він КД якраз. Він якраз КД.
Пої...
Щоб тебе розірвало.
<laughs> Ой, який смішний танк. Щось трошки тут. Ну, я, я не зможу. А, танканув, танканув, пощастило, просто пощастило. Кутів знову ж таки. Ну, серйозно?
Не пробив.
Ні, так не піде.
Щез та щез.
Так тупо не піде. А він... А, понятно, це той самий, короче, дурачок, я поняв. <laughs> Який не знає, куди пробивається ранній.
Непогано? Давай ще.
Прикольно, прикольно, прикольно. Давно такого не бачив. Да, він не вицілює пузо мені нормально. Він реально, він думає, боже мій, сюди, він лючки вицілює.
Ось.
От п'ятнадцять років, нуль прогреса. п'ятнадцять років, нуль прогреса. А раніше в нього було підбашене кільце.
Мушку збили. І як тепер стріляти?
А, хорош. Раніше в нього було підбашене кільце.
Щоб ти луснув?
А може хтось цього трошечки допомігти? Ой, зараз борт накидають.
А ну-ка, дай сюди, мудило.
Бляха, я, я не можу гармату опустити. Знаєте, в чому прикол?
Ай, давай іншу.
Я, я не можу опустити гармату, а він намагається мені дати в лючок. А я не можу гармату опустити.
Та з чого ж ти зробив?
Боже, в танка є ще й скоси. В танка є ще й скоси. Ну все, мені треба від'їжджати і вицілювати ен ел де. О, по-іншому ніяк. От реально, по-іншому тупо, тупо ніяк.
Щоб ти луснув.
<laughs> Смішна гра, дуже смішна гра. Дуже... І він, він мене він вбити мене вже повинен був би. Боже, це такий сюр. Це такий просто сюр.
Отак.
Він мене уже повинен був вбити.
Є.
Просто вбити. А він лючки якісь вицілює. Розумієте? І в нього ще й гра дає йому влучати в ті лючки. Ну, я вже...
А ну-ка, дай сюди, мудило.
Альо! Дурачки! Я під вас бортом танк розвернув. Боже мій.
Ціль втрачена.
Слава яйцям. Фух. Ні, ну тяжко грається, тяжко, тяжко, <laughs> тяжко в цю гру грається дуже.
В яблуко, як білці в око.
Мені не подобається бабаха. Мені взагалі вона там не подобається. Ну, вона сховалась, да? Да, вона сховалась. Блін, треба забрати ушку. Угу. Хевік живе, бо от, прикиньте, четвертий на мене виключений, Хевік все одно живе.
Докатався, падлюк.
Дуже довго і нудно. Це сильно, це реально дуже сильно. Ні, ну як же ж я колупав довго четвірку? Ну кутів нема, в мене не опускалося, а я щось дурачок не міг нормально від'їхати і накидати йому в ен ел де. І ніхто більш не купував. Ну ладно. Але по факту я мав вмерти в секунді, я не жартую. Просто в секунді я повинен був вмирати. Там без шансів. Ага. Пощастило, в мене впало, в нього впало, савки, добрий вечір. Ніби забрати бабаху, а цього я б зміг. Я б цього зміг би танкувати. Отак от виїжджаєш, танкуєш їх. От в них шансів нема мене майже пробити, от коли я тако буду підні-, припіднімати себе.
Пряме попадання.
Ну, або дуже маленький шанс. Ой, яка галіма. Ну от і кажу, і да, точність у нього краща, ніж у інших ВТ савків, але цього недостатньо, тому що є така штука, як кучність. А кучність — це головний компонент до точності в цій грі. Якщо кучність погана, то танк в цілому погано стріляє. Є сто тупо стоїть. Просто тупо стоїть, дідьки.
Наче шротом стріляє.
Це сюр. Просто сюр. Ну ладно, він каде. Він каде, я поїхав. Там можна сховатись, ніфіга собі, що придумали. Хе-хе. Ну ладно, ладно.
Капець осліп.
Так, у них шістдесят типарік, який катається, і це добре. <laughs> Мені ж треба на комусь дамаг давати. Я ж стільки хвилин витратив на вонючого Йосипа четвертого. Ні, реально, я мав помирати від нього. І він мав раніше мною вбиватися, але втім німа. Треба було нормально від'їжджати. Коротше, від нього треба було нормально просто від'їхати і ДПМти його на дистанції. Я думаю, що він би мене відпустив. От де воно зараз стоїть? Де? Де? Ну, воно може і тут стояти, кста. От не ясно, от нереально ясно, а в мене ще й спить тіпочок. А оце вже дуже паскудно. Блін, ну дядь, ну прокинься, ну досить кушати борщик. Ну за що? Я не знаю, де воно. Ну, зараз буде мене витягувати під шістдесят типаріка, це само собою, це ясно. Можна відіграти від Є сто, ну скористатися ним як трупачком таким умовним, це без питань. М-м-м, ну куди вона поїхала? <laughs> Я намагаю прислухатися, де, де, що. Блін, шістдесят типарік фуловий, серйозно? Там нафіг. Не фуловий. Угу. Ну вони зараз мене розведуть.
Так дали, що сандалі загубив.
Вони мене зараз розведуть. Це не ходи просто до лікаря. А раніше мені перезарядки в мільярд відсотків би вистачило.
Докатався, падлюк.
А от тепер проблема, він зверху. Він зверху, розумієте? А він зверху, він зверху. От в чому проблема. Проблема в тому, що він зверху.
Є попадання.
Мені треба зробити, щоб отак, отак якось, не знаю, вивертаємося, щось тут намагаємося. Але навряд чи в мене вийде. Він від'їжджає.
А ось май.
А, ні-ні-ні-ні. Я дебіл.
Кінець козакам.
Я просто дебіл. Це можна було б догравати, досить таки легко догравати, але я дебіл. Я не думав, що він просто візьме і проскочить. Ну це теж, до речі, це теж унікальний випадок. Чувак мене мав зверху вниз долбанути кумисом без проблем. Тобто, тобто мені в цьому бою випало два дурачка, які до сих пір не знають, куди ж є ранній. Ну ви скажете, він просто розумний, він чекав, поки обійде мене в бортіну. Ні, ніфіга. <laughs> Він мав раніше добити, от і все. І по тому, як він катався, він явно нерозумний. Це, я думаю, також зрозуміло. Чи затанкував я у цьому бою? Да, затанкував. Чи це моя заслуга? <laughs> Ні, не моя заслуга, а заслуга якраз у двох гравців, які не знають, куди пробиваються ранні. Ну да, само собою, якісь мансування, це ваш скіл, але глобально цей танк танкує тільки тоді, коли його не знають, як пробивати, а не коли ви щось там самі довертаєте, доставляєте і так далі, і так далі. Так що я не показав? Що я показав, що я не показав? А дали мені чотири тисячі сімсот, чи це я звідси вийшов?
двадцять вісім пострілів, двадцять три влучення, ну, стріляв я як справжня скотиняка теж. Це прям, боже мій, як ж мене засейвило те, що гравці не знали, куди його пробивати. Я там четвіркою мав вмирати в секунді, можна сказати. А от, а на що вам фінансові звідси? Що преміальний танк? От серйозно. Так, їдемо в наступний бій, який я ластовий. Чому тепер два боя, а світло вирубають дядьки і ну, а, ну треба якось викручуватись. Тому поки що будемо а два боя в лайф режимі катати. Ну, в цілому, тут головне, що я буду говорити, а не те, що я там буду показувати. Інколи ж не виходить показати показові бої, хтось думає, блін, яка імба танк, або навпаки, яке сміття. Ну, таке буває, буває. І от якщо ви мене запитаєте, чи потребує цей танк повернення його Т Т Х, ну, типу, камбек, <laughs> да, потребує. Чи зробить це його актуальним? Прям, ну, ні. Я не скажу, що він прям і зараз є неактуальним, ну просто він некомфортний. А повернення зробить його, знову ж таки, комфортним. А не в реаліях, можливо, теперішнього року, хоча, ну, непогано, кумис триста сорок, нормальний, прям суперовий Д П М, да. Його до сих пір будуть брити в пузо і буде неприємно в цьому моменті, ну, і в цьому плані гратися. Але, ну, по крайній мірі, хоча б стріляти воно буде. Хоча б буде стріляти, хоча все одно буде снаряд падати, сильно косити буде, тому що це совок і кучність йому не нерфили. Вона така ж паршива була. І через це я дуже сильно обурився, коли в нього забрали перезарядку і кумис. Ну, типу, він і так супер косий, якого <laughs> чорта в нього ще й забирають, ну, Т Т Х гармати. Ну, куди, куди, чому і навіщо? Не, не ясно. От реально не ясно. Так, от тут можна пограти нормально, кстати. Я під, припіднімаю свій корпус. Єдине, що я стріляти не зможу. Це прям проблема. Ну, або якось отак от зараз робити, да? Угу, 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 да-да, да-да.
Що це в нього за броня?
Да-да. А, забувся, є жартюлечка маленька моя. Так, я зараз опустив пузо, да? Я опустив...
О, коза!
Ні, я пощастило, підняти встиг. Ну, треба таким от мансом займатися постійно. Хорошо. А бляха, ну кутів не... І теж я не викупаю, і, і кутів нема, бляха, в танка.
Пошкодження гусениці, шанс розриву збільшено.
І просто... Ого, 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 і кутів нема, бля, блокую, да?
Гусениця відновлена, можна їхати. Запаску поставили.
Ну шарю, шарю, типу шарю.
Чоботи вкрали.
Роблю вигляд, що типу шарю, а не це випадково вийшло.
Можна їхати. Запаску поставили.
Е...
Запаску тягни і штани.
Що я там казав за кучність? Забудьтесь. Але нам габела, все, мене зараз рвуть.
О, як ввійшло, так і вийшло.
Дивіться, я спускаюся вниз, мене сформляють в нуль.
Ага, взуття забрав, усім гаплик.
Мене тупо зараз сформляють в нуль. Якщо я поїду вниз, мене сформляють в нуль.
Можна їхати, запаску поставили.
Мені треба тут стояти. Мені треба тут стояти, дядьки.
Влуче.
Мені треба стояти тут. Мені треба тупо тут стояти. По-іншому ніяк. По-іншому просто ні.
На, скуштуй.
А, бачите, поц в борт заїхав. Можна хелпу мінімальну, дядьки? Дядьки пенетрирують, дядьки. Ні. А, що?
Та якісь снаряди не ті.
Дурак? <laughs> Це дурак?
Заряджаючому хірово.
Хе-хе.
Не розуміє ніхто.
Ну, коротше, коротше, коротше.
Такий танк гарний.
Дивіться, дивіться, танк уже реально ні про що. Уже реально ні про що. Є сильно сильніші агрегати. І якщо ми говоримо про найгіршу заслужену нагороду, ранній це найгірша заслужена нагорода. Їй богу, найгірша. Тому що він, якщо і танкує, якщо і танкує, то тільки тоді, коли цього дозволяє, коли це дозволяє противник. А не коли ви на Йосипові четвертому самі фіксовану свою броню там підвернули, довернули, по танку подри, подригались. Да, тут теж є певний скіл припідняти корпус, опустити, трошечки оце А Д, А Д, порухатись, але все одно прям таки сильно залежить від скіла противника, а не від вашого. Да, і цей, цей уривок, цю частинку, тому що у вас мала картинка зараз <laughs> застигнути на екрані, я записую на другий день, у мене таки рубнули світло під завершення другого бою і обірвався запис. Слава яйцям, він зберігся, да, і ну, якось там не пошкодився. Це прекрасно. Коротше, ранній потребує апу, потребує. Чи варто на нього <laughs> зараз іти, виконувати задачі? Ні, або тільки для колекції. І прям, я не знаю, ви на ньому катати більш всього, що не будете. Ну, або будете просто незадоволені. Ось. А тепер уже в коментарях ти можеш написати свою думку, що ти думаєш на рахунок раннього, чи катаєш ти на ньому зараз, а чи можливо він у тебе просто пилом припадає. Мені цікаво, чи була в тебе на ньому бонка, і чи ти також, як я, зняв її відразу після другого нерфу. І якщо ти додивився до даного моменту, значить тебе зацепило і тобі подобається мій контент. І тому я не те, щоб наполягаю, просто хотілося, щоб ти виявив свою позицію, поставив лайкос, підписався на канал, написав коментар з пропозицією або з цікавим фактом, тому що все, що ви пишете, я враховую в наступних роликах. Можливо, не з такою швидкою віддачею, тому що, ну, є багато в реальному житті нагальних справ, але все ж таки я це все ціную. І тому давай з тобою створимо великий, сильний, середньостатистичний канал.